Радіо на дотик. На дотик.
24 лютого театр «Vie» зустрів повною мобілізацію наших внутрішніх резервів, адже ми, як театр, ще й слугуємо укриттям для жителів острову Хортиці, які проживають там.
Супер.
І ми одразу мобілізувалися, ми одразу зібралися у театрі, і ми почали розробляти план, як ми можемо допомогти простим жителям острова Хортиця пережити цю війну, цю
Угу.
страшну інформацію, переварити якось. І ми відмінили усі наші вистави, ми скасували всі репетиції, ми повністю перейшли на рельси гуманітарної допомоги. В нас в укритті перебували люди, вони перебували там і вночі, і вдень, тобто ми влаштували цілодобове чергування, ми змінювали один одного, ми там якось намагались облаштувати укриття, більш зручним його зробити, аби була постійно вода, чай, кава, теплі речі.
Угу.
Тобто для нас це теж був такий шок, бо ми були досить наївні в тому, що ми не думали, що повномасштабна війна почнеться.
Таки почнеться, так.
Так, хоча ці 8 років ми говорили про війну зі сцени, але ж ми намагалися вірити в краще, здається. І тому ми мобілізувалися, ми почали гуманітарно допомагати, ми організували в театрі цех для плетіння маскувальних сіток, наші бутафори та художники-постановники почали робити різні речі, які допомагали військовим. Ми вирізали устілки для взуття і таке інше, такі речі робили.
Угу. Угу.
І так ми провели в такому режимі близько 2 місяців.
Угу.
Після того ми трохи оговталися самі, ми трохи зрозуміли, як ми можемо функціонувати ще, і повернулися до творчої роботи. Поступово, помаленьку, бо теж треба було знайти в собі сили, знайти відвагу і зрозуміти, а про що ми можемо говорити зараз.
Отож. Так.
Що ми можемо таке сказати глядачу своєму, щоб він нас почув і не сказав, ні, ну не потрібно мені це, мені зараз, або не розважайте мене, я не хочу, або ну то як говорити, про що говорити.
Так.
І тут ми згадали, що є прекрасна вистава Міністерство освіти та науки України за п'єсою Анастасії Косодій.
Супер.
Оця ж вистава, вона була в театрі «Запорізька нова драма», і ми грали її, я і Павел Небороєв.
Угу.
І ми подумали, що настав час її повернути, бо ці слова мають звучати зі сцени.
Вона ж була написана, тому що були вже події 14-го року. Вона ж була відповіддю на ті події, намаганням тоді це відрефлексувати, так?
Так. Відрефлексувати і через що? Через розстріляне відродження.
Угу.
Зрозуміти, що ця війна триває не 8 років і не там кілька місяців, як було на той момент.
Так. Так.
Вона триває сторіччями, і вона стає тільки страшнішою.
Так.
І ми вирішили, ми маємо говорити про це мовою мистецтва. І тому ми зібрали всі свої сили і почали репетирувати. І коли ми знову прочитали цю п'єсу, для мене був маленький острах в тому, що А може, щось змінилося?
Ага.
Може, вона через призму цієї страшної повномасштабної війни щось втратила?
Уж.
Можливо, вона вже не звучить так. Але коли ми прочитали той текст, ми зрозуміли, що ні.
Угу, угу.
От Анастасія Касадій, вона вміє настільки правильно підібрати слова, що ця війна їх тільки загострила. Там з'явилось безліч нових сенсів, безліч таких глибоких,
Відтінків, які тоді навіть не уявлялися, так?
абсолютно, абсолютно таких метафор, таких слів. Я тільки тут зараз зрозуміла деякі фрази, які були закопані в тому тексті. Я собі думаю, як вона це написала, вона ж це все зрозуміла. А я як...
І чому ми тоді цього не чули і не бачили? Да.
Саме так, саме так.
Хоча ніби були дуже співчутливі, тобто це ж не були ті люди, ну, цю п'єсу грали не ті, кому невідомо, що там, і забули, втомилися, оці всі втомлені від війни 14, тим не менш так не було, так?
Так. Не було. І ми по-новому для себе цю п'єсу відкрили, ми її переробили, ми зробили абсолютно інше сценічне втілення її, тобто мізансцени все-таки переробили і додали.
Угу, угу.
І зіграли першу прем'єру військового часу у Запоріжжі 18 червня 2022 року. Ми зіграли Міністерство освіти та науки України з аншлагом. Наразі ми готуємо 3 нові постановки. Ми узялися таким темпом дуже-дуже завзятим, бо ця творча енергія в нас вже накопилась, і ми хочемо її реалізувати.
Ого, ви прямо кипить. Так.
І от на жовтень ми плануємо як мінімум одну прем'єру, це точно. Вистава ця називається, робоча назва «Тіло, яке говорить».
Ага.
Це моновистава актриси Альони Павлухіної, а режисер цієї вистави Геннадій Широченко.
Ага.
Особливість цієї вистави в тому, що митці створюють живий простір.
Угу.
Цей простір мультимедійний, створений за допомогою сучасних технічних засобів, він буде відгукуватися на найменші емоційні зміни у персонажі. Він буде таким живим, дуже красивим, дуже атмосферним, дуже чуттєвим.
Супер.
І те, що зараз я бачу на репетиціях, це як мінімум просто дуже красиво.
Ага.
А коли це все збереться у повноцінну моновиставу, коли актриса заговорить наповну, коли вона віднайде усі ці маленькі грані великих почуттів її, це, мені здається, буде дуже сильна робота, дуже красива, дуже прониклива. І вона буде спонукати до роздумів про долю жінки в сучасному світі.
А хто драматург? Чи драматургиня?
Драматургиня французька, це перекладена п'єса, і ми переклад українською перші робимо цієї п'єси, і тому це ж теж для нас хвилюючий момент, адже ми от теж давати новий голос, давати нове звучання п'єси, яка ще не була.
Ага. Ага, ага. Звучання, да.
Це таке наше перше прочитання, от ми перекладаємо і будемо реалізовувати це, і краса цієї вистави, мені здається, буде таким заворожуючим, приємним досвідом. Це такий буде, ну, мені здається, навіть подорож.
Ну, це дійсно лабораторія, ви не випадково називаєтесь лабораторією, тобто ви шукаєте і форму, і той зміст, який зазвучить в цій формі по-новому, і, ну, який буде справляти таке поліфонічне враження на...
Так, це наше завдання. От ми зараз підбираємо музичний матеріал і Технічні наші служби працюють над створенням відеоряду, дуже цікаво, красиво, атмосферно, абстрактного такого.
Угу.
І от ми такі дуже натхненні в цій роботі, бо вона про красу, але вона зачіпає досить складну і жорстку тему домашнього насильства. І от незважаючи на те, що зовнішня краса є складна тема, і от на цьому дисонансі і виникають нові змісти, які ми хочемо проговорити з нашими глядачами, дати їм замислитися на тому, що за красивою картинкою може ховатися щось страшне.
Угу. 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 Проговорити напряму, чи це мається на увазі от на сцені метафорично? Чи буде оця розмова спілкування після?
Розмова спілкування після можливо. Зараз ми ще вирішуємо, чи потрібно це або не в кожній виставі це потрібно робити, адже глядач має з деяких вистав піти і забрати враження з собою, не розплескуючи його.
Ага. Так. З собою. І побути в ньому. Так.
Так. А потім, якщо він забажає, ми завжди готові поспілкуватися і в соцмережах, і на інших виставах без проблем.
Угу.
Тому ми ще розмірковуємо над цим, але
І над назвою, яка буде вже остаточно, так?
так, остаточну назву ми ще обираємо, це от назва п'єси, я вам зачитала тіло, яке говорить, але далі подумаємо, як ми можемо назвати цю виставу, робота вже йде, і ми хочемо презентувати цю виставу 22 жовтня.
Угу. Угу. Угу, угу.
Наступна наша вистава називається «Коні за вікном» за п'єсою Матея Вішника, режисер-постановник цієї вистави Денис Астаф'єв.
Ага.
Це такий собі трагіфарс або така абсурдна п'єса.
Ага.
Ну, Денис дуже часто повторює на репетиціях такий термін «пляска смерті», тобто такий данс макабр, такий середньовічний фарс, який розповідає про смерть.
Ага.
От приблизно так і буде виглядати наша нова вистава.
Це не моновистава, це буде...
Це не моновистава, це така на трьох осіб вистава, і вона буде нам розповідати про людину і війну.
Угу, угу. Угу, угу. Ага.
Тут ми взяли дуже актуальну п'єсу, але вона абсурдна п'єса, тому всі ці страшні події ми будемо розглядати з точки зору трошки відсторонення.
Ага.
Ми не будемо емоційно, тригерно якось спілкуватися на глядача, тобто зачіпати якісь болючі теми і розбурховувати якісь рани.
Впливати. Угу, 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 угу.
Ні. Навпаки, ми трохи відсторонюємося від цього.
Угу.
Ми не намагаємося сміятися над війною, але ми намагаємося побачити якісь архетипічні моменти у війні, яка переслідує людство весь час його існування.
Так.
І тому ми намагаємося виокремити якісь моменти, як людина реагує на війну, як жінка реагує на війну, як чоловік реагує на війну, і як...
І як коні, які невинні, реагують на війну. Так.
Це теж. І от, а може кінь, він насправді і є тим символом війни, хто знає. Тобто ми тут трошки теж вигадуємо, а от особливість цієї вистави полягає в тому, що сценографію та дизайн костюмів нам розробила нейромережа, штучний інтелект.
О, ага.
Так, це такий був секретик, який я притримувала, і ось у вас на радіо на дотик захотіла розповісти вам Нейромережа зробила нам візуальний ряд нашої вистави.
Ого, ого.
Звичайно, це лише такі примітивні ескізи, над їх доопрацюванням працюють професійні художники, але ми взяли ідею штучного інтелекту за основу візуального ряду вистави. І от що з того вийшло, ви зможете побачити, я сподіваюся, десь на початку листопада.
Клас.
І третя вистава, над якою ми зараз працюємо, це теж для нас новий досвід, адже це акторська лабораторія, і полягає вона в тому, що ми ставимо виставу без режисера, лише нашою акторською трупою.
А третя? О.
Як колись давно існував театр, там десь за тих часів середньовіччя чи якогось там, можливо, грецького театру давнього, дуже давно так приблизно все і відбувалося.
Ага, ага.
Тобто
Ну, бо за Шекспіра вже був режисер.
там теж була трупа і були певні люди, які брали на себе певну роль деміурга якогось, але ж у нас тут теж щось таке може бути в конкретних сценах.
Трупа. Ага, ага. Угу. Так, так, але...
От цю сцену ставить твій актор, а цю інший. От, п'єса це називається «Каліка з острова Інішман» Мартіна Макдонаха.
Ага, ага.
Такий теж трагіфарс, певно, трагікомедія така, напевно, трагікомедія більше.
Ага.
От, і це наша акторська лабораторія. Тут ми у всім составом театру VIE, зараз який є в нас, ми працюємо над цією п'єсою, вже розробили кілька сцен, починаємо вигадувати самі сценографію, самі собі все вигадуємо там, така вільна творчість.
Угу.
Починаємо працювати. Я сподіваюся, що до кінця листопада ми цю роботу випустимо, покажемо, бо для нас вона теж дуже важлива, адже в ній проявляється кожен з нас.
Угу.
Ми всі маємо право голосу, ми всі маємо право приносити ідеї, які їх пропонувати, доказувати, що ця ідея класна, а ваша не дуже.
Ага. Ну, принаймні, що ця ідея має право на існування, да, да, да.
І як... Ну, звичайно, це такий прекрасний творчий процес, коли ми всі можемо їм керувати. Це для нас теж новий досвід, і він допоможе нам трошки з'єднатися, бо ж, звичайно, що після 24 лютого наш склад дуже змінився.
Угу.
Що хтось поїхав за кордон, хтось виїхав з міста, хтось служить, хтось просто звільнився, бо в нього змінилися життєві обставини.
Так.
І тому в нас дуже змінився склад в театрі, в принципі, і цією роботою ми намагаємося об'єднатися, спрацюватися ще краще і вже.
Це така терапія для вас навіть більше, так? Ага, ага.
Безумовно, безумовно. А не можна сказати, що це не терапія, звичайно, бо ми лікуємо самі себе, перш за все. Приходячи щодня на репетицію, ти маєш забути про все, що навколо, і репетирувати. І це допомагає тобі не зійти з глузду, бо, дивлячись усі ті новини, ну правда, от ви питали про те, чи не нагадує нам сьогоднішній ситуації початок війни.
Так, так.
Нагадує, звичайно. Звичайно, той же страх, звичайно, та ж розгубленість. Звичайно, от ми плануємо, наприклад, собі зіграти в листопаді прем'єри, але
Ми ж розуміємо, що все може бути так.
це короткострокове планування, воно теж дуже вимотує тебе, бо ти не розумієш, ну коли я вже зможу зрозуміти, що от на Новий рік у нас така вистава, наприклад.
Угу, угу.
А зараз ми не можемо про це думати, ми можемо лише там кілька тижнів, і те не завжди.
Звісно.
Тому працюємо, тому от я сподіваюся, що і ця третя прем'єра теж буде, а вже, звичайно, до Різдва ми приготуємо щось чарівне, щось таке українське, щось таке тепле, щось таке добре.
Ага. Про чудо. Так, так.
Про чудо, про чудо, про те, що воно обов'язково станеться, і про те, що Україна – це про любов. От щось таке прекрасне ми придумаємо.
Так.
Є вже кілька ідей, але поки не розробляли, але на Різдво будемо святкувати, як годиться.
Радіо на дотик. На дотик.